Вона хлеб есть.
Єсть?
Да.
Іди годуй. Тільки звідти заходь.
Ні, з того боку заходь, тут вода.
Хлопчики, ану. Хлопчики, ану тримайте.
А ну подай.
Ану, я кину, бо я туди не піду.
А чого ти туди не підеш?
Ой! Та тут мокро.
Ну і що, хлопці зайшли, і ти зайдеш.
Що, да? Піду?
Коли Ляля спостерігала за подіями на Майдані, вона намагалася висвітлити це у пресі Англії, тобто англійською мовою. Вона сама, власне, фотокореспондент,
Мишка! Мишка!
Это не мышка.
фотохудожник і висвітлювала через зв'язки із Англією, тому що вона
Мишка, мишка!
Вона тебе щось
довгий час
Мишка, мишка!
лякає.
проживала у Лондоні.
Мишка!
Same way that we never forgot the heroes of Холодний Яр, we will never forget the heroes of Maidan.
Мишка! Мишка! А так!
І ми ніколи не забудемо героїв Холодного Яру і ніколи не забудемо героїв Майдану Небесної Сотні.
От така мишка! Нехай, нехай вона хай піде поживе.
Слава Україні!
Де як вона лапками тримає?
І пані Леся, це мама Лялі Лісьовської.
Хе-хе, погодували мишку.
Ваше слово. Чуємо, чуємо.
А, яка класна! Да? Мишка погодована.
Ну не знаю, обично вони чорні. А це якийсь этот.
Там і білі є, і сірі.
Там есть и белая.
Там это, да?
Да.
Ой.
Да,
Там две белых и одна така.
Одна така. Нет, там три білих.
Да.
Тут три білих.
Да? А я там бачу, наче.
Да?
Тетянка погодувала, да?
Циркачка. Так. Я ж люблю маленьких хвостатих,
А, їх нутрія. Нутрія. В мене дід вирощував.
да, це нутрія.
зубатих. Взагалі дуже природу люблю. Сумую я за нею. Отак би як дреманула отуди в оті гаї, і ніхто б мене й не знайшов би.
Від світу цього Божого, да?
Да. Хлоп, ви її не перегодуйте.
Вона дає натхнення до життя.
Виросте.
Хлопці, не перегодуйте мишку.
Ну, так.
Патріотизму, так?
Отако.